Кошти, який коштує 3 мільйони доларів в той час, як безпілотник коштує 300. 70% цих атак на нас були іранськими безпілотниками. Це означає, що Іран є повноправним учасником війни, значною частиною цієї агресії. Ви знаєте, скільки ракет нас атакували в жовтні та листопаді? 217 балістичні ракети. 45% з них північнокорейське виробництво. без північної Кореї. Росія точно виснажилася. А ви можете уявити, що Північна Корея та Іран постачають до Росії на 30% більше артилерійських снарядів, ніж усі поставки НАТО в Україну. Неймовірно. Ви знаєте, скільки коштує артилерійський снаряд, вироблений у Пенсильванії? Більше п'яти тисяч доларів. Ви знаєте за яку ціну Північна Корея постачала Росії артилерійський снаряд? 400 доларів. Порівняйте. І подумайте, як ми боремося. Тому ми повинні внести суттєві зміни. І ці зміни мають бути зроблені з новими можливостями, з новообраним президентом. Я знаю, про що говорю. Я працюю з Трампом більше трьох років. Хочу нагадати, що ми отримали першу летальну зброю Джеверін, про який я згадував із самого початку від Трампа під час мого першого візиту до овального кабінету. I want you that я хочу вам сказати, що я негайно прийняв їхнього спеціального представника президента посла Курта Волкера як представника президента з виконання мінських угод. І до речі, чи знаєте ви п'ять попередніх умов мінських угод, про які ми домовилися разом із канцлером Меркель і президентом Олендом? Це було п'ять безкомпромісних положень, що повністю включені в мінські угоди. Перше жодних поступок щодо.